Секрет впливу на людей не в умінні говорити, а в умінні бути гарним слухачем. Дейль Карнегі. Всім привіт! З вами Дар'я, і я вітаю вас на своєму затишному каналі, мої любі зіроньки. Сьогодні ми піднімемо тему, як бути гарним слухачем. Здавалось би, що складного слухати інших людей? Насправді це велика проблема у багатьох людей, це серйозна проблема. І багатьом цього варто навчитись. Я думаю, в тому числі і вам, раз ви відкрили це відео. Адже коли ми спілкуємось з людиною, ми маємо розуміти, як вона мислить, що це за людина, що вона нам розповідає, щоб не потрапити в якісь незручні ситуації, де ми не почули людину і не знаємо, що їй відповісти, або забули якусь важливу річ про людину через нашу неуважність. Тому важливо навчитися слухати людину, особливо, якщо це якась перепалка, конфлікт. Якщо ви буквально не зможете її почути, ви не зможете нічого відповісти достойного. Тому сьогодні ми розпочинаємо. В 1971 році Ларі Беркер запропонував теорію чотирьох стилів активного слухання, яка затім була доповнена Кіті Отсоном в 1995 році. Вона означає, що для того, щоб стати гарним слухачем, потрібно використовувати один із чотирьох стилів. І сьогодні ми про них поговоримо. Перший стиль, він орієнтований на людей. Що мається на увазі? Вам потрібно слухати погляди життя людини, її історії, її емоції, слідкувати за цим. Якщо людина буде відчувати, що ви в ній зацікавлені, то вона буде охочіше розповідати про себе. І вам так буде легше її сприймати через емоційне забарвлення. Орієнтуватися на зміст. Це означає слухати не те, яка це людина, виходячи з її емоцій, а орієнтуватись на факти, на те, що вона говорить, аналізувати, не говорити одразу заготовлені фрази, а виходити з того, що сказала людина, тобто зосередитись на фактажі. Орієнтований на дію. Зосередитись на тому, до чого призиває його промова, до якої дії. Стиль орієнтований на час. Що мається на увазі? Тобто, якщо ви не будете знати приблизно, скільки ви спілкуєтесь з людиною, ви будете нервувати і вам буде це некомфортно, ви не будете хотіти слухати людину.
Але якщо ви виділите вільний час, 30-40 хвилин, будете розуміти часові рамки або 1-2 хвилини, то людина буде старатися вкласти в ці рамки, і ви будете знати, скільки вона буде говорити. Вам буде легше зосередитись на тому, що вона говорить, і не думати про час. До речі, якраз цей стиль з часом дуже корисний ще тим, що ви відстоюєте свої особисті кордони. Що мається на увазі? Ви ставите час, і людина не забирає <laughs> ваш особистий час, ви не жертвуєте собою, і ви відчуваєте себе добре. Важливо розуміти, що є речі, яких не можна робити, коли ви слухаєте співбесідника. І це 6 речей. Перша – це перебивати людину, звісно, перебивати. Задавати надто багато питань, це друге. Закінчувати речення за людину, не дивитися на неї, перечити їй так, але задавати надто багато питань, а також відволікатися на що-небудь. Варто вже почати змінювати себе. Можна почати з того, що не перебивати людину, і це вже буде набагато краще, ваші навички слухача підніметься на раз 100. Щоб слухати людину, вам потрібно використовувати певну мову тіла, повністю слухати співрозмовника, зануритися в нього навіть. Якщо в нього низька самооцінка, то це буде дуже добре, адже це додасть йому впевненості і розв'яже йому язик. Відображення. Коли ви демонструєте своєю мовою тіла, що ви все чуєте, то людина розуміє, що ви уважні до того, що вона розповідає. Це також передається через ваші емоції, відповідно до ситуації, яку описує та людина. Тотальне слухання. Слухати цілісний зміст, тема, яка міняється, емоція, споглядати за мовою тіла людини, а також відображати те, що ви чуєте, емоції, споглядати за емоціями іншої людини. Підведення підсумків. Якщо ви будете підсумовувати те, що говорить людина кожен раз, і перепитувати, чи правильно ви її зрозуміли, це буде позитивним знаком для вашого співбесідника. Якщо ви будете показувати повагу до іншої людини, а повага проявляється в активному слуханні і зацікавленості в діалозі. Всім дякую за увагу! З вами була я, Дар'я. Підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночок і до нових відео, до нових знань.